Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і хочу сказати невеличкий дисклеймер до відео. Я знімала розпаковку оцього красення Panettone від Milano Fragranze. Ось він такий гарний. Але я хотіла використати кращу камеру на своєму телефоні, а не камеру для селфі. І все перевірила, все налаштувала. Щось пішло не так, поки я йшла від самого штативу до місця зйомки, і фокус кудись уплив, все вийшло розмите. Тому, якщо ви не любите погану якість, якщо ви хочете саме подивитися, то, вибачте, не дуже вийде. Там якісь елементи я ближче показувала на камеру, їх видно краще, але загалом відео вийшло, на жаль, розмитим. А повторити в мене його не вийде, тому що я розпаковувала коробку, яка приїхала до мене з Чехії, і вже назад я її запакувати не зможу, і повторити ті самі перші враження теж не можу. Але якщо ви просто фоново слухаєте відео, то, в принципі, це для вас підійде, і я буду дуже рада, якщо ви хоча б послухаєте те, про що я хотіла з вами поділитися. На цьому все. Якщо будете слухати, то гарного вам прослуховування. А тепер до відео. Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Нагадаю, що мене звати Даша, і сьогодні відео у нас парфумерне. Сьогодні день і так якийсь такий цікавий. Он у нас є новини з окупованого Криму про вибухи на військовому аеродромі. А ще до мене сьогодні приїхала посилочка, тому я вирішила не відкладати, забрала її і хочу з вами її розпакувати. Що по посилці хочу спочатку сказати. Це такий кубик. Здавалося б, там це всього-навсього один флакон, а посилочка така немаленька. Напряму я не змогла замовити цей парфум. Зараз розкажу, який. Це Panettone від Milano Fragranze. Я так зрозуміла, що це якийсь один із брендів, якихось дочірніх, сусідніх однієї компанії з Mask Milano, тому що офіційний сайт, там, де продається Milano Fragranze, там же вони ж і продають Mask Milano на тому ж сайті. Ось, тому в мене таке припущення, я ще не копала, що це якісь споріднені бренди. Ось, і я порівняла в Європі ціни в кількох крамницях, і там десь дають знижечку на перше замовлення, десь безкоштовна доставка там по Україні, десь безкоштовна доставка по Євросоюзу. Тому я так подивилась, подивилась, перебрала варіанти і вирішила, що я замовлю з безкоштовною доставкою по Євросоюзу в Польщу, як найближчу до нас країну, звідки возять оці всі посередники.
А тоді вже з Польщі до мене приїде посилочка наземним транспортом прямо до мого міста. Ще один момент, коли я оформляла цю посилку на сайті Міст Експресу, якимсь чином вилізла помилка, я там забила всі категорію інше, дала посилання на товар, написала, що це парфуми, і коли я вже оформила, коли вже посилка приїхала на склад Міст Експресу у Польщі з Чехії, то я виявила помилку, що там взагалі написана категорія вироби з гуми і пластмаси. Ну, я вже написала в підтримку, але мені відповіли, що накладну роздрукували, вже запакували товар, вже вони не можуть нічого змінити. Я переживала, але все нормально, митницю пройшло дуже швидко. Взагалі я замовила на вихідних, в понеділок вже відправили цю посилочку з Чехії, а зараз у нас яке сьогодні число 9, і зараз я от буквально 3 чи 4 замовила, 9 я отримала посилку. Ще одна цікава деталька, що магазин називається Рафінат, а сам парфум називається Panettone. Тобто все таке солоденьке, якось склалося докупи. І приступаємо до розпаковки. Ось тут уже купа наліпок і від Міст Експресу, і від попередньої служби. До Польщі воно їхало службою DPD, якщо вам важливо знати. Розкриваю. Це магазин нішової парфумерії. Я сподіваюся, що там будуть якісь пробнички. Зараз глянемо. Ось такі ущільнювачі. Конвертик такий сіренький. Рафінат парфумерії. Там щось написано. Ага, в конверті мій чек. Гарний такий конвертик. Далі, дивіться, ущільнювач, там ще щось золоте. Зараз я з вами відкрию. О! Я сподіваюся, що там пробнички. Такий золотий конвертик. Я акуратно відріжу, бо не хочу відриватися. О. Та-ра-та-та-та. Є, там Violet. Ой, щось пахне. Щось пахне. Violet Paris Sketch. Не знаю, чи це він, чи не він, але я відчуваю такий якийсь солодкуватий, квітковий, трошки пудровий запах. Не знаю, від якого з цих парфумів, але пахне класно. Це, слухайте, вже такий приємний бонус. Скетч.
Угу. Написано, що цей парфум було названо Amber Royal в 1900 році. Нічого собі, якась така цікава фірма, давня. А потім перейменували його на Sketch через 20 років. Шипровий шипр, пачулі акорд пачулі, nutmeg, мускатний горіх, тубероза, троянда і ваніль з Мадагаскару. Слухайте, щось цікаве. Такий класний пробничок. Буду пробувати. Взагалі нічого не знаю і не бачила. <laughs> Прекрасно, тут написано Do not drink. <laughs> Не знаю, чи були випадки раніше, але на інших парфумах я не зустрічала такої приписки, щоб не пити. Ось, і ха! А, мій парфумерний жах Марк Антуан Баруа Encelade. Видно, вони новинки вирішили прислати в пробничках. Я не переношу цей аромат, не знаю, якось так не склалось в мене. Les Parfums de Rosine, балеріна номер 5 пробничок, потім Боа Фуксія, це теж Les Parfums de Rosine. І знову ж таки Les Parfums de Rosine Vive la Marie. З цією фірмою я теж не знайома, ну, буду знайомитись. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до аромату, який я хочу розпакувати. Ой, посипалося. Ось в пупирках Panettone. Я ж його, якщо пам'ятаєте, у випуску до Великодня я його згадувала і казала, що цікаво було б спробувати. І ось я ходила, ходила, думала про нього, не витримала і таки замовила на осліп. Бо в нас, ну, нема де спробувати, я не бачила ніде. Ось така коробка. Тут написано солодке очікування веселого святкового сезону, ну, веселої святкової пори. У старті гіркий апельсин, мандарин, імбир, насіння моркви давана, в серці ромова есенція, безсмертник і тагете, це чорнобривці, здається. В базі ваніль і вініл гаякол, який ми тоді розбиралися, що він пахне гречкою. Цікаво, чи гречку я там почую взагалі, чи ні. Ага, тут коробочка виїжджає, я тоді можу акуратненько з дна розпакувати. Ось ще покажу, покручу коробочку. Тут якийсь дракон намальований разом з буквами Milano Fragranze. Загалом коробочка справляє приємне враження. Ось. Виїжджає, ага, виїжджає такий ще коробочок. Ось така матова синя коробка, рельєфна така. Теж мені подобається.
І ось так виглядає. Ну, нічого зайвого, але надійно упаковано. Добре, що там не поб'ється, не хитається там. Трошечки вже чимсь пахне. Гарний такий флакон, синє скло, прозоре, не дуже темний, але мені здається, що рідина не повністю безбарвна, а жовтуватого кольору. Ось, ну, наклейка на дні з бачкодом. Ну, могли б акуратніше приклеїти, не знаю, чому так криво, але маємо таке, ага, кришка магнітна і можна гратися. Я таке люблю. Тут теж дракон такий і Milano Fragranze. І давайте спробуємо аромат. Ой, дрібний спрей. Зручний. Я чую цукати на старті зараз. Цукати з алкоголем. От якщо їх там замочити в ромі, там ром, солодкий чай, як я там роблю до великодніх, там, до пасок, або ж ті самі штолени. Ось, то таке чути. Зараз якийсь такий, пішов акорд випічки. Випічка ж тут як така не заявлена, загалом просто називається Panettone, цей аромат. Ну, зараз така пішла свіженької випічки. Запах такий, ну, легенький, легенький. І не знаю, навіть якщо, знаєте, деколи гарячі вафлі так пахнуть, оці бельгійські товсті. Ну і, в принципі, випічка свіженька теж може так подібно пахнути. Ой, я не знаю, як він буде в розкритті, чи він буде триматися, не триматися, але мені подобається. Угу. Чую якусь таку от, да, апельсинові шкірки, оці цукати. І вони замочені в ромі, вони вже в якійсь випічці. Та, в принципі, якщо панеттоне так взяти, розломити і оцю серединку близько-близько понюхати, то вона чимось таким подібним пахне. Так смачно, ну, взагалі слинка тече вже, <laughs> треба бігом шукати якісь смаколики, щоб з'їсти вдома. Ой, ну клас! Я задоволена. Добре, що я його взяла на осліп. Я сподіваюся, що не буде якихось неприємних сюрпризів в базі. Але мені подобається. Така смачненька гурманська штучка.
Panettone, справді, якихось таких різдвяних або великодніх, як у нас, смаколиків запах, свіжої випічки, там десь гарячі вафлі, десь морозиво в ріжках з оцими всіми топінгами і соусами такими смачними, десь оці цитруси, цукати у випічці, у панетонах. Така класна така атмосферна штучка. Ага, ну і такі нотки алкоголю там теж відчуваються. Я буду розношувати. Я дуже рада, що в мене така обновочка. Дякую, що ви розділили зі мною такі перші моменти знайомства з цим парфумом. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. Сподіваюся, що в нас не буде так багато тривог, хоча б як учора. І що знову ж таки буде все тихо, спокійно, без прильотів. Бережіть себе, слава Україні! До наступних відео!